Сьогодні учень, завтра студент, в майбутньому фахівець. Під таким гаслом міськрайонний центр зайнятості разом із індустріально-педагогічним технікумом зібрав випускників із 20 шкіл Коломийщини. Дітям представили такі професії, як кухар-кондитер, продавець, слюсар, столяр, будівельник, паркетник, муляр, зварювальник та інші. Як зазначив Василь Глаголюк, директор центру зайнятості, саме ці професії зараз є найбільш затребувані.
Робітничі спеціальності дуже гостро затребувані сьогодні на ринку праці. І цей технікум є свого роду унікальний навчальний заклад, тому що тут готують і спеціалістів за робітничими спеціальностями, і ці спеціалісти, які здобули робітничу спеціальність, мають змогу потім навчатися за профілем майстром виробничого навчання, вчителем трудового навчання саме за напрямками робітничих спеціальностей, які є відкриті в цьому коледжі, в цьому технікумі.
Унікальність технікуму підтверджує і директор навчального закладу. Каже, що великою перевагою є іще можливість продовження навчання тут вже випускниками профтехучилищ.
Ми єдиний навчальний заклад західного регіону такого типу, то ми приймаємо випускників з 8 областей західного регіону. Ми відсилаємо запрошення у 250 училищ західного регіону, і звідти приїжджають кращі діти, випускники училищ до нас на навчання. На даний час у нас навчається із заочним відділенням порядка 800 дітей. У минулому році у нас був хороший великий конкурс, і в цьому році, надіємося, повинен бути іще більше.
Саме ж знайомство абітурієнтів із технікумом відбулося через представлення художньої самодіяльності та виставку технічної творчості. Особливо популярними були показ одягу та виставка кондитерських виробів, виготовлених викладачами та студентами навчального закладу. Сорочка-вишиванка, міс технікуму та літня корзина – ці солодощі мають не лише оригінальну назву, а й вигляд. Представила їх викладач Любов Олещук.
Діти з задоволенням навчаються нашої професії і досить задоволені, і раді, і пишаються тим, що вони щось вміють зробити і що ми їх навчили. Ну, я вважаю, що все йде в технікумі дуже, дуже добре.
Такі зустрічі школярів із вузами міськрайонний центр зайнятості проводить часто. На їхню думку, це допомагає молодим людям правильно обрати професію та навчальний заклад.